Всім доброго дня! Сьогодні я знімаю своє перше пробне відео і хочу показати вам телефон-комунікатор Nokia n9110. От така труба, яка навіть не поміщається в камеру. Я її зібрав з двох неробочих, одну робочу. Цегла дуже велика. От, ми її можемо включити. Тут є підсвітка екрану, але так як зараз день, то ця підсвітка нічого не дає. О, тут просить ввести пін-код. Телефон німецький. Ой, не та кнопка. Тут всі кнопки зелені, всі добрі, але толку ніякого. О, код підійшов. Заставка не анімована ще. І тут меню, як звичайного телефону, в принципі, нічого особливого. Останні дзвінки, ну, те, що тільки все по-німецьки, там смски, дзвінки, профілі, музика. О, трошки важко було з ним розібратися, але розібрався. Можемо зараз навіть подзвонити на цей номер. Руфт ан. Хтось дзвонить. Відміняємо. Ставимо трубку. Ну, власне, телефон тут звичайний, але особливість його, цього телефону, комунікатору не в телефоні, а в тому, що його ось так можна відкрити. І, власне, тут такий чуть не міні-комп'ютер. Зразу попадаємо на телефонну книжку. Ну, ніяких імен немає, тут можна шукати, якщо ми щось набираємо. От воно зразу пошук імен шукає. Зверху верхній ряд кнопок, це значить телефонна книжка, навіть так, книжка. Хоча, по-моєму, звідси можна дзвонити. Ну, наберемо тут просто номер. От. 90. Дзвонить.
От все працює. Тут збоку кнопки, якими можна, ну, підтвердження ОК, або там відміна кожної операції. От додаткові функції, звичайно, все по-німецьки, і тут мало що зрозуміло. Але методом тику можна вгадати. Так, тут у нас є підсвітка така, яка, ну, вона підсвічує добре, просто тут зараз мало що видно. Кнопка плюс, вона шрифти піднімає. От робить більший шрифт, ще більший, і потім знову маленький. Це контакти. Бачите, як воно все помалу перемальовується. Типу контакти чи з сімки брати, чи з телефону. От таке щось меню. От. Можна відправляти факс, смс-ки, інтернет заходити з цього апарату. Email, www, якісь термінали, FTP, VNC. Контакти, це щось контакти знов шукати. От. Notizen це записки, я так розумію. Календар. 80-й рік. Актуальний. System це у нас тут всякі настройки. Якісь паролі, тут є інфрачервоний пост, якісь профілі там. Інфо. По-моєму, про телефон інформація така відкривається. Тут можна гортати всякі авторські права, там хто що робив. Пакард, 94 рік щось тут робив. Добре, і тут саме цікаве такий пазл кнопка. От. Тут у нас є ігри, годинник, якийсь запис звуку, редактор мелодії. Це тут цікаво послухати. Такі древні жестякові мелодії. От скільки їх тут є багато. Ну, от таке, наприклад, як Моцарт, це, звичайно, класика жанру. На кожному телефоні було. Ну, окей. А ні, тут щось треба таке вроді. Ні, а може це? Ні. Все, <laughs> хватить цього доброго, так, як це вийде. О, Шлібен закрити, типу. А тут є і нормальні мелодії, от Фрок, по-моєму. На смс-ку можна поставити, нічого так. Дескфон. Дзвінки такі, що збудять любого. Тетріс гра. Ну, Тетріс Тетрісом, але як грати тут не дуже. New Game. Фігурки падуть зліва направо, а кнопки, значить, оці керування. Тобто треба грати якось так. Лівою рукою дивитись направо. От, ну, видно, треба привикнути.
Тут більше, ніж 100 очок не набереш, бо скалічієш. Добре, виходимо. Шлібен, чи шлябен, чи щось таке. Ну от, власне, такий от апаратик. Тут прямо він переходить на кожну функцію. І воно звідси, ну, виключити його неможливо. Тобто його тільки закриваємо і все. Антенна тут що закрита, що відкрита, толку з неї небагато. Ці поділки скачуть в будь-який момент, як хочуть. От. В телефоні цьому використовується x86 сумісний процесор, 486 ядро в нього, тільки обрізаний там до мінімуму, що споживання менше 1 Вт енергії. От. Ну і саме цікаво, звичайно, що тут, ну, акумулятор, доживши з тих часів, і працює. От. Тут, до речі, є така кришечка. Дуже зручна. Вона або відпадає, або відкрити нормально її не може. Щось це заважко. Ну. О. Тут, значить, сім-карта і є ще така слот MMC карточки. Мультимедіа карта, 16 МБ зараз стоїть. <coughs> Я, правда, не зрозумів, як її там подивитись в цьому апараті. Тут все по-німецьки меню і незрозуміло, але я так розумію, що можна щось записувати, там якісь там текстові файли дивитись, там контакти скидати і такі всякі. Ну, інтернет, дабі-дабі-дабі. Адрес. От щось тут є Nokia Club, можна самому вводити, або зараз Nokia Club, що воно скаже. Ну, типу, Connecting, Kyivstar. Ну, у мене там грошей і так немає, нікуди воно не підключиться. Окей, каже, що не можу. Ось такий апарат. Записки. В принципі, він навіть, ну, користуватись ним цілком можна і зараз, то що, звичайно, найбільша проблема — це знайти акумулятор. Бо хватає цього рідного приблизно на секунд 10 розмови, а після того він сівший, от уже майже сів. Зарядка тут така сама стандартна нокіївська, не видно. Інфрачервоний порт ще є знизу. І отакий от апарат. Виключаємо. От і все.